Всім доброго дня! Сьогодні чудовий день. Сьогодні знову канал Free Space запрошує вас у гості. І сьогодні ми проводимо черговий випуск програми, яка називається «Пирятин Інформ освіта». І я з величезною радістю зараз <laughs> передаю слово пані Наталії Журенко, яку я вже давно не бачила, нашу незмінну ведучу пані Наталію Журенко, яка зазвичай розповідає нам про події і новини, які відбуваються в освітянській галузі, безпосередньо у Пирятинській школі номер 6. Пані Наталя, привіт!
Добрий день.
Розповідайте, будь ласка, з чим ви до нас прийшли, що нового, що цікавого нам будете розповідати сьогодні?
Сьогодні у нас 15-й ефір, і я підготувала дуже багато різних новин про те, як святкували ми свята у лютому місяці, ну і в березні вже. В світлі рішень серпневої конференції педагогічних працівників учителі Пирятинської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 впроваджують в практику роботи нові форми і методи. 23 лютого ми відзначали День захисників вітчизни. Це свято символізує любов і повагу українців до своїх захисників. Воно має багаторічні традиції. Різноманітні заходи до цього свята проходили і в нашій школі. Для учнів початкових класів вчителі фізкультури та класоводи провели цікаві змагання. От зараз ви бачите фотографії, це проходили змагання на уроках ЛФК саме між першим класом, перший Б клас. От які вони у нас маленькі, але гарні, спритні спортсмени, дійсно.
Так, бачимо, бачимо. Спортсмени, захисники.
Ну і ось весь перший Б із вчителем ЛФК нашою Іриною Олегівною. А це вже перед вами четвертий А клас. Знову ж таки, хлопчики саме в таких спортивних змаганнях змагалися, хто з них найсильніший, найспритніший.
Наталія Олексіївна, а я ось бачу, що діти знаходяться у спортивному залі. Я пам'ятаю, що 2 роки, здається, тому у Пирятинському районі така була інформація, що у всіх учнів школи буде однакова форма.
На жаль, форми так і не маємо ми. Да, пішла така розмова, я не можу вам сказати, по-моєму, сині футболки ми домовлялися буде в нашій школі, але, на жаль, далі розмов це не зайшло. По різних причинах, можливо, це зв'язано із матеріальним станом деяких батьків, ну, а можливо, по іншій якійсь причині.
Тобто це планувалося за кошти батьків, так?
Ну, звичайно, за кошти батьків.
А, це не була. Я мала надію, що це була якась районна або обласна програма.
Ні, це батьки повинні.
А, за кошти батьків. Зрозуміло, як завжди, виходять <laughs> за все батьки.
То, мабуть, да.
Зрозуміло.
От ви бачите, які цікаві змагання. Це вже пішов третій Б-клас, знову ж таки. Ви знаєте, коли готувалися ці змагання саме серед хлопчиків, ну, ми намагалися, щоб приймали участь всі діти. І я хочу сказати, не завжди перемагали у нас у команді хлопчики, які дійсно займалися, дуже гарно займалися фізкультурою. Адже, бачите, потрібно було не тільки бути сильним і спритним, а ще й розумним. І робити все швидко. От ви бачите нагородження. Кожен із хлопців отримав солодкі призи, ну і, звичайно, медалі.
Тобто <laughs>
Ось які гарні у нас.
для чоловіка не головне бути сильним, головне, що треба бути і розумним. <laughs> Зробимо висновок.
Да. Ну, мабуть, і сила, і розум потрібний, да.
Так, і дівчата. Да, розум потрібен для чоловіків, розум потрібен.
А 28 лютого в будинку юнацької творчості проходив конкурс-огляд художньої самодіяльності учнів нашої школи.
Підтверджую цей факт.
От ви бачите зараз саме фотографії про те, як звітували учні нашої школи, як вони готувалися до цього звіту. Це у нас середні класи танець готували. Програма була різноманітною, і танці, і вірші, і пісні. Адже ж в умовах розвитку нової школи ми намагаємося надавати дитині можливість для саморозвитку. І тому, бачите, одні займаються в нас фізкультурою, а інші співають і танцюють. І всі,
Взагалі хочу засвідчити, що на Пирятинщині якраз така культурна частина, вона дуже широко розвинута. От громадська організація «Жіночі ініціативи» знаходяться на другому поверсі районного будинку культури. От хочу вам сказати, що майже кожного дня відбуваються або звіти, або концерти, або до нас приїжджають якісь гості. Дуже багато аматорів сцени, дуже багато представників із сільського населення, ну такі сільські, сільські артисти, я би сказала так. Тобто кожного дня щось відбувається. Не знаю, добре чи це чи погано, але насправді от на Пирятинщині дуже багато талановитих людей.
І дуже добре, що ці свої таланти вони розвивають саме із шкільного віку, із саме з початкового.
Ну, я би сказала, вони ще з дитячого садочка їх розвивають.
Да, але в школі
А в школі це вже продовжується. Угу.
продовжується. От ви бачите, перед цим співали дівчатка початкової школи, це знову таки танець середньої ланки. Дівчатка 7-х, 8-х класів, 9-х класів. За жанрами, ви бачите, дуже різноманітні виступи були. Оцей наш учень 6 класу, ну а це вже старші, десятикласники. Тобто всі, хто хоче, в нас має можливість розвивати свої.
Наталя Олексіївна, а хто займається з дітьми, хто займається позакласною такою роботою в вашій школі?
Ну, у нас, знову ж таки, пригадуєте, в одному із наших передач ми розповідали про те, що дуже багато гуртків у нас, і саме безкоштовних гуртків. Ну от уроки в нас є в хореографії в початковій школі, але є і гуртки хореографії, де діти, які хочуть, вони можуть танцювати і розвивати свій талант.
Угу.
Я знаю, що на уроках музики і після уроків займаються співами. А от
Тобто з дітьми займаються не тільки, як скажімо так, і на уроках, і ведеться широко позакласно.
позаурочний, звичайно, позаурочний час. Ну, протягом лютого місяця в Пирятинській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 проходили підготовчі заняття з майбутніми першокласниками. Тримаючи за руки мами й тата, переступили 38 хлопчиків та дівчаток поріг нашої школи. Разом із казковими героями подорожували малюки першими шкільними сходинками. Діти отримували щоразу цікаві телеграми, завдання від мешканців лісової школи. У своїх дитячих роботах продемонстрували свої перші уміння та навички, які отримували від вихователів дитячого садка «Сонечка», «Ромашки» та «Берізки». Малюки впевнено лічили в межах 10 персонажів казок, залюбки брали участь в міні-виставах, виконували ролі колобка, сірого вовка, зайчика, лисички. Штрихувати чи розмальовувати малюкам теж було до вподоби. Діти, які вміють лічити в межах 20 і знають літери, із задоволенням відгадували загадки, розучували вірші.
Поки чомучки працювали з учителем, батьки теж були задіяні, проводили заняття практичний психолог школи Виповська Людмила Олександрівна. Останнє заняття, от саме ви його бачите, урок, проведено як підсумковий перших успіхів у школі. Всі хлопчики та дівчатка були задіяні в літературно-музичній програмі «Незабаром ми прийдемо до школи», де і учні початкової школи показували ж знову ж таки свої таланти, що вони навчаються в школі і що вони вміють за 4 роки навчання. І майбутні першачки теж розповідали віршики, показували, чого вони навчилися протягом лютого місяця.
Наталія Олексіївна, ну і представте, хто буде в цьому році <laughs> вести в перший клас першачків.
Ну, на жаль, так сталося, що я не можу точно вам сказати, хто буде у нас класоводом першого А класу, але класоводом першого Б класу буде у нас Романюк Лідія Григорівна. Це дуже розумна, дуже талановита людина, ну, яка, мабуть, дуже багато вже працює із дітьми такого віку. Ну, і про неї ми можемо сказати тільки, що це наша дійсно друга мама, жде дітей своїх у перший клас. Ну, саме ви бачите, як четвертокласники.
Так, розповідайте, що це за фотографія така цікава.
Це четвертокласники готували, да, цікаві завдання для першокласників.
Смішна. Смішна фотографія. Ой, креативно, дуже смішно.
Ну, настанови, знаєте, якщо їх тільки чути, то, можливо, вони не так запам'ятаються, як запам'ятаються, коли розповідатимуть ось такі цікаві незвичайні герої.
Ну, це точно. Цікаво дуже.
Ну, а це наш зауч по виховній роботі, по навчальній роботі Сенчило Зоя Петрівна теж знайомилася із майбутніми першачками, і з тими дітьми, які будуть навчатися у нас в першому класі. Ну і от наступна фотографія вже я бачу, що 8 березня люди в нашій країні відзначають Міжнародний жіночий день. 8 березня жінкам прийнято дарувати листівки, квіти, подарунки, а дівчаткам ще й іграшки. Цей день спеціально призначений для того, щоб зробити приємне своїй мамі, сестричці, бабусі, подрузі і вчительці. Головне – дарувати його з любов'ю, від душі. І краще просто зроблене своїми руками. От почався день з привітання вчителів учнями школи. Дуже приємно отримувати зранку ось такі подарунки.
Мабуть, якби кожен день нас так зустрічали, да, нам би набагато веселіше хотілося піти ще більше в школу.
Справжні весняні.
От бачите, як діти, старшокласники, це знову ж таки я повертаюся до нашого керівництва школи, це саме діти старших класів готували нам подарунки і вітали нас. А потім пройшли цікаві поздоровлення дівчатка по класах в початковій школі. Саме ви бачите привітання першачків, знову ж таки, хлопчики вітали дівчаток. <clears throat> Ми вже не раз розповідали вам про те, що наша школа велику увагу приділяє саме здоров'ю дітей. Тому в багатьох класах були проведені спортивні змагання не тільки між хлопчиками, а і між дівчатками. От саме ви бачите змагання, знову ж таки, на уроці ЛФК лікувальної фізкультури, це у нас 3 А клас. От які цікаві змагання, знову ж таки, підготували наші вчителі фізкультури. Бачите, незвичайні. Знову ж таки, де потрібно не тільки врода наша, а і розум.
Тобто <laughs> для жінок також не тільки достатньо бути гарною, потрібен ще й розум.
А це вже йдуть змагання між третім Б класом і четвертим А класом, тобто між третім і четвертими класами дівчатка. Знову ж таки змагалися. Цікаві були в нас дуже конкурси, зараз ви їх побачите. І конкурси, знову ж таки, ось бачите, у нас капітани пришивали гудзики. Як вони це вміють, як навчилися. А це вони вчилися зав'язувати хустиночки. Не завжди у нас це виходило. А це вже суто жіночі. <clears throat> Справа розвішували білизну.
Тут на швидкість чи на красу?
На швидкість, звичайно, ну, враховувалося все. І щоб гарно було повішено, і головне ще швидкість.
Так, треба ще й гарною хазяйкою бути, не тільки розумною і красивою. Така жіноча доля нелегка.
Так, це ми скакали на скакалки, хто переможе. Ну, це ми збирали, змагання проводилися.
Ну, бачу, різноманітні такі конкурси.
І різноманітні, да, саме для дівчаток, щоб було їм цікаво, щоб було їм весело. Ось команди в нас 3-го і 4-го класу.
Ось наші всі спортсменки наші. І дуже приємно, що перемогли третій Б клас. Хоч, здавалося, вони так дуже переживали про те, що вони менші, ніж четвертий, але перемогли саме третьокласники.
Віра в перемогу дала їм сили, <laughs> і вони стали першими.
Ну, і, звичайно ж, після закінчення уроків всіх вчителів ждав ще один подарунок – це святковий концерт. Знову ж таки, який підготували учні нашої школи. Знову ж ви бачите, які були гарні привітання, гарні подарунки саме в цей день. Сонечко нам світило, світилися дитячі очі, і це, мабуть, найприємніше, що нас вітали саме отак, подарунками від щирого серця, від дійсно посмішками.
Ну і бачу, велика кількість вчителів зібралася для того, щоб посвяткувати разом зі своїми дітками.
Вчителі переглянути. Це наші першачки, знову ж таки, бачите, які вони виросли вже майже за рік, як багато чого вони могли навчитися, і вже показували вони, дійсно були артистами. Ось так проходили наші свята, проходять наші свята.
Так.
Як ми весело і дружно живемо в нашій школі.
Ну, бачу, Наталія Олексіївна, що багато подій відбулося з останньої нашої з вами зустрічі. Я хочу ще раз нагадати для наших глядачів, що це канал Free Space, Вільний простір. Ми зараз знаходимося в прямому ефірі. Ось ви бачите, зараз я вам це все демонструю. Ми в прямому ефірі на каналі Free Space Вільний простір. Якщо ви ще не підписались на наш канал, ви можете це зробити. Це зробити дуже просто. Ось бачите, я вам демонструю прямий ефір. Ось пані Наталя розповідає, ми з невеличкою затримкою, звичайно, йдемо в прямому ефірі. Так, і це наша сторінка на Google+. Ось такий, так вона виглядає. І так само хочу вам показати наш YouTube канал. Зараз я вам його демонструю. Так само можете побачити, що ми зараз у прямому ефірі. Заставочку ми не змінюємо, Free Space, вільний простір. Ми на фоні таких чудових, чудових соняхів. І так само хочу ще раз вам показати, що крім програми «Пирятин Інформ Освіта», яку ви зараз переглядаєте, а приємно, що є в нас глядачі, що є ті люди, які переглядають нас в прямому ефірі. Хочу показати, що Крім програми «Пирятин Інформ Освіта», в нас є програма «Україна очима американця» з Брайаном Шоном. Брайан, передаємо тобі привіт. Зараз Брайан в зв'язку із тією ситуацією неприємною, яка зараз відбувається в Україні, Брайан знаходиться в Америці, але він обіцяв повернутися, як тільки в нас ситуація налагодиться. То, Брайан, ми тебе чекаємо. Також у нас програма є «Поради юриста». В нас є програма «Обідня кава», «Пирятин Інформ», програма «Поговоримо» і інші програми. Тож заходьте на наш канал, якщо ви не підписались, це також зробити дуже просто. Треба натиснути лише оцю позначку, вона така червоного кольору, і до вас будуть приходити на пошту всі наші нові програми, якщо ви не встигатимете дивитися нас в прямому ефірі. От, я вам і показала вам нашу програму, показала наш канал, зробила свою почесну місію. І пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, про що ми будемо говорити наступного четверга?
Звичайно, знаю. Наша школа кожен день, вона як великий вулик. У нас проходить тиждень російської мови, рідної нашої російської мови, хоч говорять про те, що ми її трошки не даємо розвиватися. Так от, про те, як проходив тиждень російської мови, я вам розповім в наступній програмі. Завтра у нас велике свято, семінар педагогів-організаторів району. Наша школа до цього теж дуже готується, багато дуже заходів буде проведено в цей день. Про це все я розповім у наступній програмі. І, звичайно ж, поділюся тими новинами, що будуть відбуватися протягом тижня в нашій школі. Отже, до наступного тижня.
Да. Дякую, дякую ще раз, пані Наталія, за те, що прийшли, поділилися з нами новинами, за те, що взагалі приходите в громадську організацію «Жіночі ініціативи». Це місто Пирятин, хто ще досі не знає, приїжджайте до нас в гості. Ми дуже будемо раді вас бачити і чути. Або доєднуйтесь до наших прямих ефірів і також задавайте свої питання, якщо вони у вас виникають. Ну і наостанок хочу ще сказати таких декілька слів. Зараз в Україні дуже важка ситуація. Ми вболіваємо за всіх тих людей, які проживають в нашій Пирятині, незалежно це схід чи захід. Ми підтримуємо тих людей, які зараз знаходяться в Криму, їм, мабуть, найважче. Але, шановні, давайте ще раз подумаємо про те, що для нас є головним. Головним для нас є чисте небо, головним для нас є мир, і головним для нас є наші діти. Тож давайте заради дітей Будемо робити все, щоб мир на світі був і щоб ми були всі разом великій, єдиній нашій Україні. До нових зустрічей на каналі Free Space Вільний Простір.
До нових зустрічей!